Млин, все підгружається до гори, піднімається кава.
Ух ти, оце забій.
А так круто все.
Ух ти.
Біля Львова корупціонерний москвич був запорізьким козаком, потрапив в молодості в турецький полон, де навчився пити каву.
Не знаю, чи буде видно. Тут ніч темно. Забій з кавою.
Європейці в той час каву не любили, і також вивчив турецьку мову настільки добре, що одна з віденських торгових компаній його викупила для того, щоб він вів для неї торгівельні переговори. Таким чином, в тисяча шістсот вісімдесят третьому цей Кульчицький жив вже у Відні. А це був рік відомої Віденської битви, де коаліція християнських держав розбила Османську імперію. Кульчицький став героєм цієї битви і як трофей взяв собі декілька сотень мішків кави та відкрив одну з перших кав'ярень в Європі. До того кав'ярні тримали вірмени, вони не додавали до кави цукру, кава була непопулярна. Кульчицький вперше додумався каву солодити, додавав цукру, вершки, інколи мед. Першу порцію солодкої кави пропонував безкоштовно, ну як зараз наркотики пропонують. Крім того, він придумав рогалик, відповідно випічка як символ мусульманства, переламуючи цей рогалик, австріяки ніби ще раз перемагали турків. А офіціантів він переодягнув в турецький одяг, нібито європейці обслуговують турків. Відповідно, через такий комплекс заходів його кав'ярня, її назвали Піт синьою пляшкою, стала настільки популярною, що можна сказати, що саме наш співвітчизник і навчив Європу пити каву.
Ця, ця, м... Хлопчик цікаво розказує. А, а, з такими.
Тон в нього, тон, тон в нього такий.
Ого. О, тут живі люди є.
Не можу виставити вже Да.
Ой, тут теж живі. Ой, живі, майже.
От бачите за власне саму шахту. Беруть мішки і молотки, щищають стінки
А жаль, бачиш, коло тут рельси. Є така вагонетка.
на землю. Потім беруть лопати, скидують цю каву в вагонетку, вивозять вагонетку назовні, там же зерна обсмажують і продають.
Чуть не вбилась.
Тобто можете пересвідчитись, що під вашими ногами, що ось тут справжня кава.
А то лампа така, бачиш?
Просто ще не обсмажена.
Так, тут ще просто.
За счет чего она растет на стене?
Природна аномалія.
Так я думаю, аномалию можно объяснить.
Якщо б її можна було би пояснити, це б не була аномалія.
Да не оторвешь, я, я не оторву.
На стінах скрізь знаходиться кава.
О, дивися.
Бачиш, бачиш? О, ти.
А тут проходьте сюди. Можна замовити таку запарну каву. Каву даються, але перемішує карамель. Підпалюють паяльною лампою перед вами, карамель плавиться, вам каву ніби справді запарюють. Виїдати її вже треба чайною ложкою. Ну, якщо активно повертати відповідно, ось бачите, повертаєте відповідно весь цей процес, перевірили. Перевірили, і вершечки стало до себе. Тепер можете подивитися, як її готують. Підходьте. Ось, відповідно, утворюється карамелова скоринка, яку потім вже треба діставати.
Ніч, темно. Можливо, в криницю пригну. Колодязь з грошима. Там криничка з грошима. Куди ви полізли?
Кавівка, кавівка.
Алкоголь, тоді це буде дорожче.
А це вона в спирту чи що?
Нараховується
Не знаю.
гривень, це десять відсотків від суми, тобто вісім
Да, настойки.
Може, таку чисту взяти? Скільки вона коштує?
Настоянки.
Мабуть, візьму одну попробувати.
Розраховуватись. Ви, наприклад, три місяці покористувались карточкою, так, і ви там різних закладах набили,
Я не знаю, а що там є?
з п'яти тисяч, тисяч у вас є сто
Торбочки. Вон лежать, зелені.
Ні, всі такі вже сувенірні речі цього закладу. Це настойки на каві або вершках. Їх можна як додавати.